Доброго дня, шановні мої підписники! Сьогодні свято Яблучний Спас. Я хочу вас привітати, побажати вам міцного здоров'я, миру, добра, щастя. І хочу разом з вами сьогодні приготувати до свята штрудель з яблуками. Починаємо. У чашу міксера просіюю двісті п'ятдесят грамів борошна. Вливаю двісті мілілітрів води, або це сто дев'яносто грамів. Вливаю олію двадцять п'ять грамів. Додаю половинку чайної ложечки солі та чайну ложечку цукру. Вимішувати буду тісто міксером з насадкою тістоміс десять-дванадцять хвилинок. Ви можете вимішувати руками, звичайно. Пройшло дванадцять хвилинок, тістоміс гарно вимісив тісто. Воно таке в'язке має і бути. Для того, щоб клейковина повністю розійшлась по тісту, накриваємо чашу міксера харчовою плівочкою і залишаємо при кімнатній температурі на одну годину відпочити. Поки тісто відпочиває, приготуємо начинку. Беремо один кілограм яблук, найкраще підійдуть яблука Гала сорту або Голден. Яблука помила та почистила. Від шкірочки я їх не очищую, хоча в деяких рецептах потрібно це робити. Та я хочу, щоб вітаміни збереглися, тому що основні вітаміни саме у шкірочці яблука. А при запіканні шкірочка не відчуватиметься. Яблучка покришила ось такими тоненькими слайсами. Чиста вага вийшла вісімсот сімдесят п'ять грамів. Яблучко поливаю лимонним соком, одна столова ложечка. Перемішую. Це для того, щоб яблучко не дуже потемніло і дасть трошки кислинку лимонний сік та приємний аромат. Додаю у начинку сто двадцять грамів цукру. Додаю п'ять грамів кориці, у мене ось така. Додаю сто грамів родзинок. Можна зараніше їх замочити у воді, щоб вони розбухли. Та нам подобаються родзинки саме в такому вигляді. Тим більше вони ще постоять з яблучками, які пустять сік.
Усе перемішую, а також вливаю сюди сто грамів масла вершкового розтопленого, відсотків вісімдесят два тут. Я беру найкраще масло, тому що, як кажуть, нижче вісімдесят два відсотки, то вже не масло. Тому дивіться самі. Та додаю панірувальні сухарі сто грамів. Усе добре разом перемішуємо. Перемішали і чекаємо, поки відпочине тісто. Силіконовий коврик притрушую борошном. Руку також, також притрушую борошном. Потрібно розкатати у тоненький-тоненький пласт, щоб аж просвічувався. Розкатала дуже-дуже тоненько, майже на увесь силіконовий коврик. Тобто це п'ятдесят сантиметрів на сорок сантиметрів. Беру одне яйце, зараз я його зіб'ю, збила, відставляю у бік. Починаю викладати начинку. Тим часом духову шафу нагріваю до ста вісімдесяти градусів. Начинку розклала і ось до кінця повністю не докладаю. Змащую тут яйцем. Збоку потрібно завернути ось так на яблучко. З іншого боку так само потрібно завернути на яблучко. І завертаємо з третьої сторони. Також так на яблучко. І завертаємо. Коли руки липнуть до тіста, чи тісто до рук, то треба просто їх притрусити борошном. Ось так завертаємо. Це треба робити обережно.
З цієї сторони просто отак от придавлюємо. Те, що подекуди тісто порвалося, це нічого страшного. Це означає, що тісто тоненьке. А чим тонше тісто, тим смачніший буде штрудель. Застеляємо деко пергаментом або ось такий коврик, можливо, є у вас для випікання. І просто ось так перевернула штрудель на деко. Ставимо у духову шафу. Пройшло тридцять хвилинок. Зараз швиденько змащу яйцем і відправлю в духову шафу. Пройшло п'ятдесят хвилинок. Штрудель гарно підрум'янився. Поки він гарячий, швиденько змащу його маленьким шматочком вершкового масла. Можливо, вам знадобиться і менше часу для приготування. Як тільки ви помітили, що ваш штрудель підрум'янився, то він вже готовий. Тим більше ви це почуєте по аромату, тому що аромат дуже сильний, це поєднання яблук запечених, кориці. Це дуже смачно, ароматно. Тому ви зразу зрозумієте, що він вже готовий. Час може бути різний, залежить від вашої духової шафи, тобто це від тридцяти хвилинок і до п'ятдесяти хвилинок. Тепер залишаємо його охолонути повністю. Штрудель можна їсти холодним або теплим, але не гарячим. Штрудель розрізала і одну частинку перенесла на тарілочку. Через сито притрушую його цукровою пудрою. Дивіться, який він гарний всередині, соковитий.
Ось дивіться, який в результаті штрудель у нас вийшов. Ароматний, тонке тісто, яблучка запечені, родзинки, кориця. Це дуже-дуже смачно. Пропоную вам приготувати і скуштувати, впевнитися самостійно, наскільки це смачно та легко у приготуванні. Спробую скуштувати однією рукою. Мабуть, треба різати ножем, звичайно, але маємо, що маємо. М-м-м. Смак ідеальний. Начинка дуже смачна. Тісто тоненьке, крихке, аромат кориці, родзинки м'якенькі, неперевершено. Дивіться, знизу також підрум'янився і хрумкий. Смачного!